Літо – це час, коли хочеться перезавантажитись. Хтось мріє про море, хтось про тишу в горах, а для когось найкращий відпочинок – це просто побути вдома з рідними. Сьогодні ми запитуємо, де плануєте відпочивати цього літа?
Поки що ніде не була. Може, в планах, може, десь подорожую в Закарпаття, дуже люблю їздити.
Мені не вдалося. Плануємо, але не знаю, чи вдасться.
А куди плануєте?
На Черепаший кар'єр на озеро, Вінницька область. Дуже, дуже так чула багато, хочемо попробувати щось нове.
В планах.
А які плани, чи можете поділитись?
Карпати.
Що ви, дівчатки, в мене я на пенсії, в мене не життя, а відпочинок з нашими пенсіями.
Чи відпочивали вже десь, чи плануєте?
Ми плануємо відпочивати, так. Да.
А де?
Не знаємо, де куди нас потягнуть, туди і поїдемо.
Ну, в межах України чи за кордоном?
Звісно, в межах України, навіщо нам виїжджати за кордон? Залишайтеся в Україні, це така гарна країна. Я не знаю, чого ви виїжджаєте.
Літній відпочинок де планую? Ніде не планую, бо поступаю до Львова. Так що літній відпочинок в мене вже був. На озеро, собі повіддихати, і все, мені вистачає, то більше нічого не треба.
Скажіть, будь ласка, чи відпочивали ви вже десь, чи плануєте?
Ми плануємо ми живемо в Англії, це наш англічанин. Він приїхав на 3 тижні до нас, і потім ми поїдемо назад в Англію на море. Так. І все.
Englishman. Thank you.
No, no.
Thank you. Thank you, sir.
We don't understand.
А ти можеш перекласти?
Можу.
Ну, скажи.
Then how was the experience so far here?
Про літній відпочинок.
Like in summer.
Good. Yeah, good, good. Experience good. God bless you. God bless you for your. You do not stand alone. We love you, Ukraine. We love Ukraine. We are with you. Thank you.
Йому дуже сподобалось, так як тут дуже гарно, і він любить Україну.
Чи плануєте літній відпочинок? Чи, можливо, вже десь відпочивали?
Ні, ми не відпочивали. Ми лишаємося того року вдома. Ми нікуди не їдемо.
Чи плануєте свій відпочинок, чи, можливо, вже десь вдалося відпочивати?
Ще не відпочивали, сильно не плануємо, але, як завжди, в Карпати, на рідну Україну обов'язково.
Як плануєте свою літню відпустку? Чи вже десь вдалося відпочивати, чи тільки в планах?
Ні, в середу, 30 числа, їду в Італію. Відпочивати до коліжанки на днів 10. Я ще <laughs> дуже рада.
Скажіть, будь ласка, чи вже вдалося відпочити, чи лише в планах?
В планах. Може, поїду за кордон, але ще не знаю. Боюсь, щоб нас не бабахнуло. Все, не знімайте мене більше, мене мама з татом зустріли.
Скажіть, будь ласка, чи плануєте відпочивати? Можливо, вже десь вдалося відпочити?
В залежності від графіку. В принципі, думаю, що можливо, я не знаю, якщо чесно.
А які варіанти розглядаєте?
Українські Карпати. Переважно куди зараз їдуть. За кордон не планую. Щось в цьому плані Світязь, українські Карпати.
Чи вдалося вже десь відпочити? Чи плануєте літню відпустку?
Ні. Ні. Не віддихала, не віддихала. Нема коштів.
За одну пенсію неможливо віддихати. Вдома віддихаємо.